Він, розуміючи, що може додому назад не повернутися живим, пішов захищати і боронити свою рідну землю у лави територіальної оборони. В глибині серця кожного воїна-захисника України прихований великий біль, тому що те, що переживають вони на полі бою, і навіть сьогоднішні дні, в цей холод, вони ціною власного життя захищають наш мир і спокій тут. Будучи мужньою і сміливою людиною, Анатолій до останнього намагався робити все можливе для того, щоб бути поруч з рідними, захищати їх і захищати свою батьківщину. Господь забрав на небо достойного, одного з найкращих, який став прикладом для багатьох із вас, тому що сьогодні ви такою великою кількістю прийшли вшанувати його життєвий шлях як чесної, порядної і сміливої людини. Саме таким він назавжди залишиться в пам'яті нашої свідомості, в історії нашої країни і в історії нашого міста.
Помилуй нас.